Емоції всі виникають завдяки вам, завдяки публічності, завдяки що, що все-таки в нас є е, ті медіа, які не, не вкладаються в марафон, образно кажучи. А перші емоції, це зрозуміло, це ща, ну, щастя побачити своїх дітей, це саме головне. Тобто таке враження після півтора року, як, як вперше. Тобто, ну, знайомишся з новою людиною і так далі. Тому що я вам скажу, знаєте, свої відчуття, коли я знаходився півтора, майже півтора, там, рік і три місяці, от десь перших півроку, місяців, може, вісім, ти ще відчуваєш себе, що ти вільна людина, що ти, що якась помилка, що ти ще вийдеш на, на свободу. А потім настав якийсь момент, коли ти починаєш усвідомлювати, що наша система так настільки поломана, що ти не можеш зрозуміти, чи ти вийдеш на волю, чи не вийдеш, хоча вже всі розуміють, що ти не закон. І тому вже психологічно ти відмовляєшся від волі, ти вже починаєш звикати жити там по тим правилам. І тому я вийшов, і перші емоції це як знову вільна людина, знаєте, знову народжуєшся. Я сьогодні вперше е, зранку, я проснувся, як обично, там зранку і пішов гуляти, тому що там нема ні трави, ні дерев, ні запаху яблук, які ростуть, що цвіте щось, якісь ромашки цвітуть, чи ще. Це, знаєте, яке задоволення? Це, ну, дуже, дуже велике задоволення. Я виходжу, а гуляють там тільки пожилі люди з собачками. Вони гуляють чому? Тому що їм треба собачку вивести. Я думаю, ми втрачаємо свої дорогоцінні хвилини, ми, знаєте, години, коли ми можемо в такі, коли нема ще жари цієї, ти зранку виходиш, гарно все так, ну, насичене повітря, оце саме щасливе, це, ну, це наша Україна. Тому що я був, ну, в небагато країнах був, там в Туреччині я відпочивав, вроді би курортне місто, там, да, країна, все, але там пустеля. Пустеля там, Арабські Емірати, це пустеля. В нас, ну, нам потрібно це як земельна служба. Тому емоції тільки позитивні.
А як ви ставитесь до того, що ви сьогодні знову в суді і продовжується?
Слухайте, для мене, після того, що відбулося там, я вже казав, всі дивуються, чи як ти витримав. Ну, я постійно згадую, в мене є хлопці, яких я втратив, да? Люди, які віддали життя за це все. Це, ну, це дрібниці для все. Насправді це дрібниці. Просто дуже погано, що ми всі віддаємо життя, всі працюють, правоохоронна система ще, а її хтось використовує в особистих інтересах. І ось це погано, що ми віддаємо за це все, а вона працює проти нас же. Проти того, хто захищає країну, вона в спину вставляє йому ніж. Вона заставляє його боятися, заставляє боятися приймати рішення. Уявіть, будь ласка, от була ситуація, мені розповіли хлопці з адвоката, що була якась публікація, але росіяни знову публікували, хтось хотів вкрасти літак і Житомирський аеродром із-за цього обстріляли. Подумайте тепер з боку, от я як розвідник вам скажу, да, там, чи співробітник спецслужби, з боку російського пілота, якому дзвонить тепер українець і пропонує йому перегнати літак сюди. Він бачить нашу цю історію, що тих, хто це робить, сажають в тюрми. Як ви думаєте, росіянин погодиться на цю тему?
Не погодиться. Тому е, оце рука одна робить якісь речі, друга робить протилежні речі, і такий хаос в країні відбувається. Тому, ну, тому взагалі хаос у всьому. Це, це філософія управління така, розумієте? Вона, вона побудована на особистій якійсь негативному стосунку до когось особисто. І вони на цьому будують цілу політику, там, піари, медійність якась. Присвячуйте новини якимось подіям, своїм досягненням, ліквідаціям тим же самим якихось там потужних офіцерів російських, захоплення їх в полон, чи ще чомусь, чи ще чомусь. Ну, вони цього не роблять. Вони, тому, е, тому я не думаю, що цей процес, який про який зараз говорять, це просто для мене, ну, смішний процес. Да? Ви розумієте, в двадцятому році були події, ми, це все те ж саме, тому що вони були налаштовані проти Дмитра Штанька, який записав Дениса Єрмака, це все дуже прозоро, все зрозуміло. Так знаєте, як ми були в суді, ви були в суді, Сашка? Да.
Так, було на одному.
От суддя апеляційного суда Кропивницького запитує, сто дев'яносто статтю шахрайство розслідувало ес бе у? Да, цю статтю розслідувало ес бе у, завело її, спровокувало, придумало, за, ну, зорганізувало і віддало в суд. Так ось воно так її спровокувало, так халатно і так нікчемно, що в двадцятому році вони цю справу в, в січні двадцять першого передали, вже в двадцятому розслідували, в січні двадцять першого передали в суд, з того часу одне засідання. Тобто суддя має призначити, е, від, як